Друзі, вітаю! Західні ЗМІ повідомляють про введення резервних бригад, так вони називають штурмові бригади. Мовляв, контрнаступ посилюється, навіть вказують напрямки, де це відбувається. Я про жодні напрямки говорити не буду. Я лише скажу, що сили оборони дійсно рухаються постійно і стабільно на півдні і на Бахмутському напрямку. На Куп'янсько-Лиманському напрямку вдається стримувати ворога у важких боях. Це те, що потрібно розуміти. Рух через замінування півдня це сотні метрів, там, інколи більше, але він стабільний і постійний. В таких умовах це великий успіх. Я розумію, що багатьом дуже хочеться побачити гучні назви: Токмак, Пологи, Мелітополь, врешті-решт. Всім дуже хочеться цього, але <laughs> всім дуже хочеться повернення Сєвєродонецька, Лисичанська. А якщо цього не відбувається тут і зараз, багато хто, знаєте, у нас починає жити таке, та ну пішло воно, мовляв, буду займатися своїми речами. І звідси з'являються історії про людей, які дуже втомилися і хочуть відпочити від війни, які взагалі від війни відмежовуються, живуть там боротьбою з повітряними, знаєте, млинами у вигляді там обговорення, які нардепи погані, де відпочивають. Я розумію, що багато поганих нардепів. Я розумію, що ці прізвища, знаєте, які зараз лунають, це не найкращі люди цієї держави. Найкращі люди цієї держави зараз працюють на оборону. А купа людей просто спокійно собі живуть і їм плювати. Хай хтось інший розбирається з війною. Ах, ви погано наступаєте, ну ми тоді не будемо взагалі там чи донатити, чи ще щось. Багато людей просто вживають якусь пігулку, вони думають, що ми вже перемогли. Зараз потрібна максимальна єдність і максимально зараз потрібно не гризтися між собою всередині держави. І максимально зараз потрібно, друзі, максимально потрібно зараз допомагати силам оборони всюди, де можна. Добровольці, воїни ЗСУ, волонтери. Давайте жити так, щоб нам всім, я не буду говорити патріотам, я скажу просто людям, щоб нам в майбутньому після війни не було соромно, соромно дивитися в дзеркало. Це найважливіше. А ще краще, щоб нам не було соромно дивитися в очі дітям, майбутньому поколінню. Подумайте, чи буде вам соромно дивитися в очі. Якщо так, зробіть так, щоб не було. Слава Україні! Переможемо всіх!